Ну, не тільки ми чуємо повітряну тривогу, була інформація про те, що чули вибухи і стрілянину вчора в деяких районах Криму, зокрема в Саках і Севастополі. Чи є вже якась інформація, яка доступна публіці?
Слід відзначити так, що останній тиждень активно є вибухи на західному узбережжі Криму, а також поблизу міста Севастополя. Вказані вибухи, вони поблизу військових об'єктів в Севастополі, це військовий аеродром, а також в Саках це Новофедорівка, також військовий аеродром. Також і з того, що є інформація, що поблизу аеродромів є системи ППО, і тут, знову ж таки, як кажуть українські військовослужбовці, це робота не тільки по військовій, саме по авіації, але також по системі захисту Кримського півострову, щоб спростити подальшому доступ як до військових об'єктів, так і до військової інфраструктури, в тому числі Кримського мосту. Також слід відзначити, що вони зараз активно захищають військові аеродроми не тільки через те, що там військова авіація, а також через те, що готують їх внаслідок знищення Кримського мосту, можливо, знищення, а також погіршення логістики, щоб екстрено перекидати військове обладнання, військову логістику саме через військові аеродроми. Тому відбувається такий захист. Також вони активно проводять і деякі вибухи, і пов'язані і стрільба поблизу Євпаторії пов'язана з демонстрацією навчання на узбережжі саме російських військовослужбовців, оскільки також активно Збройні сили України використовують морські дрони. Але про ефективність ми на даний час результатів не знаємо, але це демонструє про те, що вони хочуть заспокоїти місцеве населення, що вони захищають і також таким чином навчаються і захищають і морське узбережжя Кримського півострову.
Скажіть, пане Денисе, з'явилася інформація про те, що влада там російська окупаційна анонсувала на 14 березня проведення навчань військових РФ в одному із сіл Кіровського району Криму. І, зокрема, голова Меджлісу пан Чубаров каже про те, що під виглядом цих навчань може бути все, що угодно, і не виключено навіть якісь репресивні заходи, що стосуються і кримських татарів, і загалом тих, хто може підтримувати Україну, Збройні сили в тому числі. Що це за такі навчання? Це якась регулярна практика, системна? Про що це історія?
Слід відзначити що декілька факторів. По-перше, що вони вже останні півроку системно проводять такі навчання із залученням БАРСу і військовослужбовців. І тут є така так звана профілактична для місцевого населення, оскільки кількість військовослужбовців все ж таки на території тимчасово окупованого Криму дещо зменшена, оскільки вони змушені перекидати їх на інші точки. І тому зараз вони намагаються контролювати ситуацію за допомогою таких рейдів. Що стосується саме цього навчання, то воно, ще що відзначає Меджліс, відбувається в місці компактного проживання кримських татар. І знову ж це такий спосіб залякування місцевого населення, корінний народ на території тимчасово окупованого Криму. І з досвіду минулих вони можуть оцепляти цілі вулиці, заходити без всяких дозволів суду у житлові приміщення, якщо люди їм відкривають. Тобто тут знову ж таки треба попередити, щоб оберігались, не впускали російських військовослужбовців, оскільки з попереднього досвіду, якщо люди їх не впускають, то вони не заходять. Але разом з тим, коли вони зупиняють транспортні засоби, вони мають доступ, так, знову ж таки, без всякого дозволу до самого транспортного засобу, а також до телефонних і мобільних засобів, які мають при собі люди. Тому тут знову ж таки попередити, що в ці дні бути обережними і не умовно не створювати умови, через які російська окупаційна влада зможе їх притягнути до відповідальності.
На предмет чого їх перевіряють, цих людей?
Ну, знову ж таки, як і на новоокупованих територіях, і так і вже на території тимчасово окупованого Криму, це практика переписки, які телеграм-канали вони читають, і умовно наявність навіть українського телеграм-каналу це є підставою до притягнення до адміністративної відповідальності, оскільки ми бачимо, що велика кількість адміністративних справ за дискредитацію у саме російської армії порушується саме при перетині адміністративної межі між Херсонською областю та тимчасово окупованим Кримом, а безпосередньо на КПП Армянська. Тому це знову ж таки треба бути обережним навіть з цими телеграм-каналами і переписками, які існують у людей.
Що загалом можна сказати зараз про мілітаризацію Криму? Ясно, що військові бази справа окрема, але загалом які процеси ми зараз можемо відзначити нові чи помітні?
Ну, слід відзначити декілька факторів. Це з'явилася інформація про те, що заселяються в пансіонати на західному узбережжі Криму. І це знову ж таки як демонстрація і страх того, що вони очікують наступ з боку Збройних сил України саме з моря. І це вказана інформація поширювалась. Крім того, зростання кількості все ж таки продовження лікування в медичних закладах на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, як відзначають іноземні експерти з моніторингу спутникових знімків, що російська армія відновлює військові об'єкти, старі радянські військові об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. Зокрема, була інформація про відновлення бази підводних човнів в місті Севастополі, тобто проведення певних робіт саме російськими військовослужбовцями. Крім того, з метою приховування переміщення російської військової техніки, обладнання, вони також зараз активно використовують арабатську стрілку, в тому числі кримську частину арабатської стрілки, для постачання саме і техніки, і логістики особового складу через вказаний напрямок на Запорізьку та окуповану Запорізьку та Херсонську область.
А що по Керченському мосту? Тому що є інформація, що там з'являються якісь невідомі споруди. Трохи раніше була інформація про те, що вони намагаються його якось трохи убезпечити і не так активно його використовують як логістичну артерію, намагаються все-таки більше, можливо, залізницею чи автомобільними шляхами. Станом на сьогодні, що у них із захистом і загалом страхами з приводу цієї конструкції?
Що стосується страхів, то вони є реальні, і вони це підтверджують своїми діями, зокрема нормативними актами, які приймаються. Так, віце-прем'єр російський, була прийнята постанова, ним ініційована про те, що спрощений порядок проведення будівельних робіт, які направлені на захист Кримського мосту, тобто регламенти, які там мають йти місяцями, зараз значно скорочені, і це пов'язано для того, щоб в разі влучення або пошкодження Кримського мосту вони мали можливість змінити процедури і швидше його оновити. Також з'являються нові об'єкти навколо Кримського мосту, і, як вказують експерти, на даний час однозначної думки немає, але вказують, це ж направлено також на покращення його захищеності, як вони вважають. Крім того, як вказують українські військовослужбовці, зараз залізнична частина Кримського мосту фактично не використовується для воєнної логістики. Це знову ж таки через страх, що вони не можуть забезпечити повну гарантію безпеки при переміщенні саме військової техніки з використанням залізниці через Кримський міст.
Ну і ще одне, розкажіть, пане Денисе, пишуть у засобах масової інформації про те, що в Сімферополі достатньо серйозні проблеми з електрикою, що люди сидять без світла і подовгу. З чим це пов'язано?
Ну, знову ж таки, це пов'язано із активними діями Збройних сил України в південній частині Російської Федерації, де навіть якщо взяти аналіз Краснодарського краю і Ставропольського, там також по системне відключення електроенергії, якщо взяти Telegram-канали, то вони вже планово введено. І Крим зараз забезпечується по залишковому принципу. Слід відзначити, що сьогодні ввечері пройшла інформація, що Саки повністю без світла, там населена частина міста,
Блекаут отакий собі.
8 тисяч абонентів залишилися без світла. Вони спочатку намагалися це зняти напруження, звільняючи певних керівників, але це не зняло напруження. Тепер вони перекладаються на Україну, хоча слід відзначити, що російська окупація вже триває 11 років, але окупант реально заявляє, що буде модернізувати, але коштів на модернізацію вони не мають, через що і ситуація в подальшому буде тільки ускладнюватися.
Дякую дуже, пане Денисе, що ви долучилися. Денис Чистіков був з нами на зв'язку, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Дякую дуже.